Часто люди не хотіли слухати, хтось не вірив і не розумів, хтось досі не розуміє, тому що хоче слухати лише позитивчик та розваги. Але це все ілюзія, де б ви не знаходилися. І ми завжди попереджали, що світовий порядок спокою та толерантності порушений. З кожним роком проблем та конфліктів стає дедалі більше. Людство увійшло до апокаліптичного часу. Зрозуміло, що біблійні події останнього часу не відбуваються за один день, але розтягуються на роки. Видно, як зростає напруга, погіршується геополітична обстановка, військові конфлікти проходять на різних континентах, і все йде до ядерного апокаліпсису. Це не відбувається миттєво, але нам усім дано час до судного дня планети. І цей ресурс, час, ми маємо використати правильно, адже його неможливо повернути. Людство очікує апокаліпсис та природний колапс планетарного масштабу. Зараз же триває підготовка до цього часу. І насправді все залежить не від людей, а від Бога та його терпіння. Скільки ще Бог дасть часу? А нам треба зосередитись на порятунку своєї душі. І для цього нам потрібно зрозуміти, чому так багато проблем на землі і як їх вирішити.